Привіт, друзі! Як ваші справи? Гарного вам та продуктивного тижня! Ви знову залишили багато коментарів, що мене дуже радує. Мене запитували про вік, ім'я. Якщо рахувати в людських роках, мені близько двадцять три, звати Ярік, а що готую, зараз побачите. На розетці знайшов і замовив з запасом собі нову мівіну якісоба, в тіктокі бачив. Зараз будемо готувати. Страва вийшла чудова і незвичайна, дуже смачна, як у ресторані. Та сама Аліса запитала мене, чи пов'язаний я із Зіком Єгером. Нє, але Атака титанів – це моє улюблене аніме. Мене питали, чи вмію я лазити по деревах. Вмію, але тут страшно впасти. На сьогодні це все. Дякую, що залишаєтеся, ставите лайки та коментуєте. Будьте красивими, любіть себе та Україну. Бережіть себе.